Винахідливий спеціаліст з оренди нерухомості. В столиці шахрай примудрився за один день здати дві квартири щонайменше двом десяткам клієнтів. Нині вони зустрілися одне з одним із Іваном Гребенюком.
Вони б мали жити у цьому будинку вже з тиждень. Однак усе, що можуть зараз, хіба що дивитися на вікна.
Оформили договор, дали ему деньги сразу завдатком за два месяца семь тысяч гривен. Э, Попросили оставить вещи у него, ну и пошли немножечко прогуляться.
Маша та Ярослав оголошення знайшли в інтернеті. Привабила низька, як для столиці, ціна. Коли ж повернулись після прогулянки, господар, як і обіцяв, уже виселився, правда, з їхніми речами.
В течение дня человек еще десять приходило. Тоже все
С договорами.
с договорами, да, все деньги поплатили. Печальные.
Жодних підозр не викликав, комунікабельний, серйозний. Це вже розповідають інші обдурені тим самим чоловіком, але в іншій оселі.
Хороша квартира, євроремонт, е, дуже хороший вигляд з вікна. Е, Приємним для нас була ціна три п'ятсот. І плюс він запропонував, що комунальні він всі оплачує, включно інтернет і телебачення.
І телебачення.
Е, Ми тільки оплачуємо світло.
Схема проста. Шахрай подобово винаймав помешкання в агентства та розміщував повідомлення про здачу цих квартир. Коли клієнти збирались, призначав усім зустріч з інтервалом у кілька годин, віддавав ключі, підписував з людьми роздруковані з інтернету договори і забирав гроші. Заселення наступного дня. Хто речі привозив раніше, тих грабував.
Я відкриваю квартиру, дивлюся, сидить хлопчина і біля нього купа розкиданих речей.
<laughs> Ми думали,
Ну, я, ми трошки з емоціями там почали на нього сварити.
Естественно, так, так же ж не может быть у нас одинаковые договора, а то есть э, одинаковые ключи. Ну, понятное дело, что он сдал нескольким человек, ну, не- нескольким людям. Ну, а потом начало все больше и больше. Мы даже не знали, если честно, когда это остановится.
Серед обдурених є й переселенці з зони АТО. Адвокат, до якого потерпілі звернулись по захист, говорить про спільну проблему для всіх – неуважність. До того ж, юридично незавірена оренда – це хоч і дешево, але небезпечно.
Ніхто не поцікавився правоустановчими документами, якими, скажімо, є договір купівлі-продажу чи договір дарування і так далі. Тобто підтверджує факт володіння особою цим житлом.
Обдурені ж виправдовуються. Так званий господар заспокоював їх, демонструючи паспорт із пропискою у цій самій квартирі.
Видно было, что он куда-то торопился. Он был нервным и что ж, думали занести, поднялись
Це вже потім з'ясувало, що квартир кілька і паспортів кілька. Ось тут шахрай називається Даниїлом, а тут Русланом. Правоохоронці хоч і порушили кримінальне провадження, але не приховують. Спіймати афериста буде важко.
Такі шахраї, вони зникають одразу. Вони декілька днів побули в одному районі, поїхали в інший, потім поїхали в інше місто. Тобто їх затримати на гарячому вкрай важко.
Потерпілі ж, які надали фотокартки шахрая, звертаються з проханням допомогти у його пошуках. Іван Гребенюк та Володимир Остапенко, Т С Н, один плюс один.